Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – створення орнаменту. То як же створювати орнаменти? Сьогодні ти дізнаєшся, що таке декоративно-ужиткове мистецтво, як будують орнаменти та якими вони бувають, де в Україні збережено традиції створення виробів декоративно-ужиткового мистецтва і що таке закономірність. Спробуй розгадати ребус. Перше – це у нас трактор. І це у нас зовсім картина. Все слово картина. Геометричні фігури часто використовують в орнаментах у виробах декоративно-ужиткового мистецтва. Що ж це таке? Декоративно-ужиткове мистецтво – це один з видів художньої діяльності, твори якого є гарними і корисними. Наприклад, подивіться, будь ласка, на ось цей малюночок, який у вас є. Тут є фото відомого поета і письменника України. Сподіваюся, що ви всі здогадалися, що це Тарас Григорович Шевченко. А поруч з цим портретом є такий малюночок. І це є декоративно-ужиткове мистецтво. Да? А отут є саме орнамент. Наприклад, послухайте, розмальований глечик, дивовижна писанка або вишитий рушник, ошатний національний одяг, такий як вишиванки наші, таріль, скринька та багато-багато інших виробів є декоративними, тобто вони щось прикрашають, прикрашають наш будинок або нас прикрашають, якщо це вишиванка, да? І водночас ми ними користуємося в побуті. Отже, це ужиткові вироби, тобто ми їх вживаємо, да, в нашому побуті. І такі вироби ми можемо називати саме декоративно, бо вони прикрашають, да, і водночас побутовими, ужитковими. Які предмети декоративно-ужиткового мистецтва є в тебе вдома? І з чого вони виготовлені?
То що ж таке орнамент? Орнамент – це прикраса або візерунок, побудований на ритмічному чергуванні геометричних елементів або стилізованих рослин і тварин, які повторюються. От подивіться, наприклад, на ось цей малюночок, да, який повторюється. І подивіться, кожен елемент, якщо ми візьмемо, да, ось цей елемент, то вони повторюються. Ось цей елемент теж повторюється. Ось цей елемент, він теж повторюється. Тобто це візерунок, візерунок побудований на ритмічному чергуванні геометричних елементів або стилізованих рослин. Отут у нас стилізовані рослини, а тут геометричні фігури. З якими повтореннями об'єктів або дій ти стикаєшся у школі? Ну, наприклад, давайте згадаємо, що у нас з вами йде урок, перерва, урок, перерва, урок, перерва. Да? Тобто це є повторення. Або е, якщо ми з вами говоримо вдома, ми кожного ранку прокидаємося, ми йдемо, вмиваємося, потім ми снідаємо, прибираємо своє ліжко, і це теж є повторюване. Да? А які комп'ютерні програми вам вже доводилося використовувати повторення? У яких комп'ютерних програмах? Ну, мабуть, можливо, в деяких іграх, да, це можна зробити. Орнаменти бувають кількох видів. Це можуть бути орнаменти у смужці, на такій, да, довгій або короткій смужці, квадраті, прямокутнику, трикутнику або в колі, в колі або в овалі. От тут, подивіться, у нас є такі приклади. Орнамент у смужці, орнамент у прямокутнику і орнамент в колі, в крузі. А, то який же з орнаментів створено з геометричних фігур? Ну, це, мабуть, ось тут є геометричні фігури, да, у нас ми можемо їх побачити. А, що можна прикрасити такими орнаментом? Ну, наприклад, вишиванку, або, можливо, це може бути якась на підлозі ковдра, або це таріль може бути, да, тарілка.
В Україні історично склалися центри декоративно-ужиткового мистецтва в Косові, Яворові, Опішні, Решетилівці, Дибинцях, в Ічні, Дегтярях, Петриківці, Бубнівці, Клембівці та інших. Чи є у вашій місцевості умільці, які виготовляють вироби декоративно-ужиткового мистецтва? Чого тобі було б цікаво навчитися у них? Де можна побачити вироби цих умільців? І чому праця майстрів декоративно-ужиткового мистецтва важлива? Ну, я сподіваюся, що ви знаєте таких умільців, які живуть в нашому місті. Не знаю, чому б було цікаво навчитися вам у них, але я думаю, що на якихось ярмарках, да, або навіть у музеї можна побачити такі вироби цих умільців на ринку, в магазинах. І чому праця цих майстрів важлива? Тому що це є наша культура, культура українців, да, і ми можемо показати, як ми відрізняємося від інших народів. І також це є таке з'єднання поколінь, тобто це передається все поколіннями від бабусей, дідусів до маленьких діточок. Як же створювати орнаменти? Орнамент завжди викладається від центра, де б він не був – у смужці, квадраті, колі чи прямокутнику. Зверніть увагу, наприклад, на цей малюночок. Да? Ми можемо побачити, що тут в центрі є основний елемент, квадрат, а далі у нас є повторювальні елементи. Наприклад, якщо ми розділимо цей квадрат на чотири, то ми побачимо, що ось ці елементи є у нас повторювальними. Тут ми можемо розділити навпіл. Дуже часто такі елементи саме навпіл діляться і вони як віддзеркалюються. Да? Тобто ми можемо побачити з вами, що зліва є такі самі елементи, як і справа. Тут так само, якщо поділимо навпіл, і тут так само, і тут. Тут навіть на чотири частини можемо поділити, і це буде теж однаково. Тут ми можемо поділити навпіл, але по горизонталі, і теж воно віддзеркалюється. Всі елементи, які у нас є на смужці, вони укладаються від центра і далі віддзеркалюються. Тобто ось тут у нас центр, да? І у нас однакові є тут і тут деталі.
Для створення своїх виробів майстри спочатку роблять ескіз на папері або можуть малювати ескіз на комп'ютері. Часто за допомогою послідовності повторень можна розгадати деякі закономірності, правила утворення послідовностей малюнків, наприклад, у послідовності геометричних фігур. Подивіться на цю послідовність. Тут у нас є синій квадрат, синє коло, синій трикутник. Далі зелений квадрат, зелений, зелене коло і далі, звісно, що повинно бути намальований трикутник зеленого кольору. А тепер трошки цікавинок. Чи знаєте ви, що комп'ютерні малюнки можна створювати за допомогою математичних обчислень? Подивіться, як, які чудові малюнки можна отримати, якщо ви знаєте математику і вмієте добре користуватися комп'ютером. Такі малюнки можна утворювати за допомогою програмного коду. І так, нам з вами потрібно буде намалювати нашу розмальовочку. Я вам під цим відео надам, як виконувати відео, як виконувати практичну роботу саме онлайн. Також можна виконати цю практичну роботу буде в Paint. Або, якщо у вас дійсно нічого не виходить, то ви можете пройти, знайти в браузері сайт дитячий портал Пустунчик, знов-таки знайти розмальовки і просто обрати якусь розмальовочку і порозфарбувати. І так, сподіваюся, що все було зрозуміло. Дякую всім за увагу. Дивіться далі відео, де можна буде зрозуміти, як треба малювати. Дякую за увагу, до побачення!